А що, якщо я вам скажу, що існують такі дивовижні ферми, які ви навіть уявити собі не можете? Тримайте топ-3. Перше. Равликові ферми. Тут випасають отари равликів, а потім доять їх, отримуючи найніжніше равликове молоко. Та я приколююсь. Але такі ферми насправді існують. Равликів розводять для ресторації і для отримання муцину, що використовується в косметології. Друге. П'явкові ферми. Тут вирощують ось таких монстрів, яких я бачила хіба що на дачному ставку. Але вони дуже смачні, якщо їх приготувати зі смаженою картопелькою. Та я жартую, вони використовуються для гірудотерапії у медицині. 3. Страусині ферми. В наш час, коли паливо таке дороге, все більше людей віддають перевагу їздовим страусам. Це зручно, екологічно і страусів легко паркувати. Знов повелися. Такі ферми постачають не тільки делікатесні м'ясо і яйця, а ще є прекрасними туристичними місцями. А найкрутіший факт – такі ферми є у нас в Україні, і це правда. Було цікаво? Тоді підписуйтесь.